Вітаю, друзі! Світлана, канал Soul Power U A. Швидко говорю, шорт з дев'ятого по шістнадцяте. Головні події тижня. Тиждень проривів і викликів. Спойлер, на цьому тижні повня одинадцятого числа, п'ятниця тринадцятого, великий перехід Юпітера в рак, тож готуємося до глибинних змін. Поїхали. дев'ятого червня Юпітер, планета великого зростання, переходить у рак аж до липня двадцять шостого. Це означає, що настав час турботи, глибини і внутрішнього зцілення, повернення до свого справжнього я, до своєї родини. В цей же день є напружений квадрат, квадратура Венери з Плутоном, емоції вируватимуть і можливі фінансові або любовні потрясіння. Отже, не піддавайтесь маніпуляціям. десятого червня тригон Марс-Хірон, час глибинної трансформації. Проаналізуйте свої помилки і дійте. Більше на моєму каналі на поширеному відеоогляді цього тижня. одинадцятого червня, я вже казала, це повня в Стрільці, сміливість, оптимізм, відкриття нових горизонтів, день сили, але дійте з, ну, як завжди, в повню з обережністю. одинадцятого-дванадцятого червня таки, також буде гармонійний секстиль Меркурія і Венери. Це час романтики, мистецтва, натхнення, ідеально для побачень, свят, навчання і творчості. тринадцяте червня, п'ятниця. Містика і сила. Триває місячний період глибокого оновлення, варто завершувати старе. І в цей час, можливо, вдало закріпитись на позиціях. Повня завжди з такими енергіями ще й п'ятниці тринадцятого дає можливість це зробити. Отже, наприкінці тижня, субота-неділя, дні будуть такі важкуваті, а більш детальний огляд, звісно, на великому огляді тижня з дев'ятого по шістнадцяте. Запрошую вас на свій канал. Підписуйтесь, підписуйтесь, щоб не пропустити головне.